Військовослужбовці Державної прикордонної служби шикуються у шеренги та закінчують останні приготування. Привід для урочистостей неабиякий, адже сьогодні одразу 58 військовослужбовців та їх сім'ї отримують ключі від нових квартир у новобудові на вулиці Народицькій, 1. Серед тих, хто отримує нове житло, 35 учасників АТО, а вручити ключі від осель для родин військовослужбовців приїхав особисто голова Державної прикордонної служби.
Мені дуже приємно бачити ваші усмішки, відчувати ваш радісний настрій, який тут панує, незважаючи на погоду. Тому що сьогодні нове житло отримує 58 сімей військовослужбовців, серед яких 35 – це учасники АТО. Я щиро вітаю вас всіх і в першу чергу новоселів. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя в ваших оселях та нових звершень у справі служіння Батьківщині. Також, користуючись нагодою, я дякую за підтримку місцевій владі та громаді міста Житомир. Слава Україні!
Після урочистостей військовослужбовці нарешті можуть перевести подих і вже не приховують радості, оскільки більшість із них чекали на власну оселю десятки років. В наступному році Михайло Косарєв, який в 2014-му разом з іншими бійцями першим заходив до звільненої станиці Луганської, відзначатиме 25-ту річницю служби в лавах прикордонників. Чоловік розповідає, за роки служби разом із дружиною об'їздив мало не усю Україну і нарешті отримав власне житло.
Навіть не очікували, емоції просто переповнюють, тому що розумієте, що таке власне житло. Звичайно, надіялися, але разом з тим, одне діло надіятися, друге діло дійсно отримати. От сьогодні вручили ключі, сьогодні вже от відчули, от сьогодні нарешті відчули, що таке вже дійсно власне житло нарешті отримано.
Поки подружжя Косарєвих ще планує та обговорює ремонт, їх син вже проводить екскурсію у кімнаті, де буде жити разом із маленьким братиком.
Ліжко буде в мене отут, в кутку, це буде Мішине ліжко, а моє буде з цієї сторони. Щоб в мене було світліше, в Міші темніше, але в нього менше буде. Тут я хочу світильник, люстру хочу у формі сонця.
На зірочки.
Ну, як зірочки. А обої хочеться переклеїти в синій, тому що зелений якось не дуже тут пасує. Також треба замість лінолеуму якийсь коврик гарний постелити, я ще не вирішив. Ну і якусь наклейку сюди наклеїти або сюди.
За часи служби голови сімейства родині довелося побувати у різних куточках держави та регулярно переїздити із місця на місце. Але тепер дружина військовослужбовця не приховує радості і зізнається, щойно побачила цю квартиру, одразу зрозуміла, як зробити тут родинне гніздечко.
І зайшовши в першу квартиру, от, ми зрозуміли, що ця квартира саме для сім'ї. От, три великих світлих кімнати.
От, зручне розташування, зручне планування. От, емоції просто щастя, радості переповнюють нас, оскільки, як я вже повторюся ще раз, це дуже довго ми чекали, довгоочікувана дуже квартира для нас. От, власна квартира, як не як чоловік за роки служби все-таки заслужив її.